Що таке дофамін, якщо дуже коротесенько для вас? Дофамін – це нейромедіатор, який є в нашому мозку. Це є нейромедіатор, який відповідає за задоволення. Що таке нейромедіатор? Це такий листоноша, який переносить інформацію між нашими клітинами мозку. Так? І ось, коли відбувається в нашому житті якийсь момент радості, кайфу, насолоди, рівень дофаміну хоп! Різко, різко, різко б'є. І ми відчуваємо цю насолоду, ми починаємо відчувати цей кайф. Тому дофамін також дає там і гарний настрій, і мотивацію, і окрилення, і переживання чогось такого високого, прекрасного. Дивіться, у взаємодії з солодким як відбувається? Особливо, коли ви зріла доросла людина і розумієте, що вам того сто років не треба, того солодкого, бо воно позначається на всьому, що видно і не видно. Ви з'їли солодке, у вас дофамін бах, вам стало добре, проходить десять-п'ятнадцять хвилин, і ви знову думаєте, знов зірвався, знов зірвалася. Та чому я не можу перестати це їсти? А чому я не можу зменшити дозу? А чому я не можу хоча б на тиждень, чи не знаю скільки відмовитись від солодкого? Чому воно мене так тримає? Це якби своя ломка починається, так? Своя цукрова ломка, можна так сказати. Знову ж таки, тому що ви привчили свій організм, що ви отримаєте насолоду таким чином. І оці всплески дофаміну відбуваються саме у вас в сфері стосунків із солоденьким. Тому дивіться, викид дофаміну в мозку є також дуже великим і потужним фактором, який впливає на формування залежності від солодкого.